Добрий день, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – способи подання алгоритмів. На минулому уроці ми з вами вивчили, що таке алгоритм, і дізналися про основні властивості алгоритму. Давайте їх пригадаємо. Перша властивість – це дискретність. Тобто алгоритм має бути розбитим на якісь етапи виконання. Друга властивість – це визначеність. Всі е, дії, які подані в алгоритмі, мають бути чітко визначені, тобто нести якийсь конкретний зміст. Третя властивість – це виконуваність. Дії, які прописані в алгоритмі, мають входити до системи команд виконавця, який буде виконувати цей алгоритм. Четверта властивість – це результативність. Наш алгоритм має в кінці приходити до якогось результату. Це має бути або рішення поставленої задачі, або висновок, що рішень поставленої задачі немає, або що задача має кілька розв'язків. Тобто обов'язково в кінці має бути якийсь результат. Масовість. Масовість – це коли якийсь створений алгоритм може бути застосований у багатьох е, е, сферах діяльності. Ефективність. Чим менше затрачено на алгоритм часу, так, тим він ефективніший. Це якщо сказати от простими словами, так? Тобто оптимальне співвідношення часу та ресурсів, затрачених на виконання алгоритму. І, нарешті, така властивість, як скінченність. Тобто алгоритм має обов'язково е, закінчуватися. Він може повторюватись декілька разів, але в кінці обов'язково він має закінчитися. Тепер давайте розглянемо з вами способи подання команд для виконавця. Так? Тобто ми, коли використовуємо алгоритми на роботі, на вулиці, в школі, ми якимось способом їх зчитуємо. Так? Наприклад, от алгоритм чищення зубів. Ви, перший пункт, йдете в ванну, берете щітку, відкриваєте воду, видавлюєте на щітку зубну пасту, чистите зуби, полощите рот, миєте щітку, закриваєте воду, так?
ставити щітку на місце, наприклад. От оце от алгоритм чищення зубів. Як ви гадаєте, яким способом я вам його подала? Правильно, це спосіб подання алгоритму словами. Тобто навіть приклад два додати два дорівнює чотири ми можемо подати словесним способом. Запишіть два, поставте значок плюс, запишіть ще раз два, складіть ще числа, запишіть знак дорівнює і напишіть результат. От оце алгоритм розв'язку приклада. Так? А ще можна алгоритм подати за допомогою блок-схеми, малюнка і мовою програмування. Сьогодні ми з вами розглянемо ці варіанти. Отже, словесний спосіб. От такий приклад. Алгоритм вмикання комп'ютера. Увімкни монітор, натисни кнопку Power на системному блоці, дочекайся, коли на екрані монітора з'явиться зображення робочого стола. А як ми цей алгоритм можемо подати, наприклад, графічним способом? Графічним способом це алгоритм, який поданий у вигляді малюнків і схем. От, наприклад, оцей от малюнок, де ми бачимо, так, що перший пункт – взяти мишку, лівою кнопкою натиснути е, кнопку Power, так, вибрати «Завершити роботу» і дочекатись, поки вимкнеться комп'ютер. Тобто така от, такий алгоритм нам теж цілком зрозумілий. Комусь зручніше словесним способом, так, а комусь от таким графічним способом. І нарешті давайте розглянемо спосіб подання алгоритму за допомогою спеціальних схем, які називаються блок-схемами. У блок-схемі команди розміщують в окремих блоках, а стрілками показують послідовність виконання команд. Наприклад, тут така блок-схема. Обрати морозиво, порахувати гроші, так, наступна команда. Далі у вас іде умова. Чи достатньо у вас грошей? Якщо так, то купити потрібне морозиво. Якщо ні, то обрати інше морозиво.
І далі наступний блок оплатити на касі та з'їсти морозиво. І кінець програми. Давайте з вами пригадаємо, що означають блоки в нашій блок-схемі. На початку і в кінці ми малюємо отакий от овал, так можна його назвати. Це початок і завершення програми. Такий прямокутник означає дію або серію дій. Тобто, якщо у нас декілька дій, ми з вами записуємо декілька таких прямокутників. Ромб означає команду розгалудження. Тобто, коли у нас є якийсь вибір, то ми от в ромбі такому подаємо команду. І отакий от шестикутник вказує на те, що у нас буде цикл. Пізніше ми взнаємо з вами, що таке цикл. Ну, поясню зараз, тобто, якщо якась команда у нас повторюється декілька разів. І отакий от у нас прямокутник з нахилом, так, це введення і виведення результатів, якщо у нас наш алгоритм містить якийсь результат в кінці. Що ж, ми з вами пригадали. І тепер на кінець давайте розглянемо на прикладі, як можна подати той самий алгоритм різними способами. Розглянемо алгоритм приготування каші. Перший варіант – це словесний. Відкрий пакетик з кашею, висип кашу в тарілку, залий кашу гарячою водою, накрий кришкою і зачекай десять хвилин. А тепер давайте розглянемо алгоритм графічний за допомогою малюнків. Перший малюнок у нас показує так, що ми пакетик розрізаємо ножицями. Другий малюнок показує, що ми з пакетика кашу висипаємо в тарілочку. Третій малюнок показує, що ми заливаємо кашу гарячою водою. І четвертий малюнок показує, що ми накриваємо кашу кришкою і чекаємо п'ять хвилин. Теж цілком зрозуміло. І нарешті останній спосіб за допомогою блок-схеми. Знайомі вже нам фігури, так, початок програми чи алгоритму. І йдуть у нас дії. Відкрий пакетик з кашею, висип кашу в тарілку, залий кашу гарячою водою, накрий кришкою і зачекай десять хвилин. І завершується наш алгоритм теж таким овальним блоком кінець.
Що ж, діти, ми розглянули з вами різні способи подання алгоритмів, і вже скоро-скоро ми з вами зможемо створювати справжні алгоритми в середовищі програмування. Дякую вам за увагу. Обов'язково перегляньте, повторіть матеріали, ще переглянувши урок презентацію. До побачення!